Спінінг залежить від того, чим ви будете тролінгувати, від того, наскільки сильно буде впиратись ваша приманка в воді. Якщо говорити про воблери, воблери бувають також різні. У мене їх, зараз покажу, у мене їх дуже і дуже багато. Я починав тролінгувати на воблери, а потім перейшов там на силікон і так далі. Дивіться, друзі. Це невелика Ой, це невелика, дуже невелика частина із всіх моїх воблерів, якими я тролінгую. Вони, звичайно ж, з різним зануренням. І відповідно від цього занурення залежить те, як вони впираються вам по воді. Якщо взяти, наприклад, ось самі мої улюблені, це бандити. Deep Valley Bandit, він так і називається. Ось вони. Оце мій улюблений бандит в кольорі ось такому тигровому. Вони бувають в різній розкрасці, такі, є під них підробки. Перевіряв я підробки, також вони працюють непогано. В нього занурення 6 метрів, але це залежить, це приблизно 6 метрів. Це залежить від того, яка у вас товщина нитки і як далеко ви відпустите від човна вашу приманку. Якщо взяти інший воблер, наприклад, ось цей Deep Tail Dancer рапаловський, в нього занурення там до 8 метрів, і в нього більша лопата, він ще більше впирається. Якщо взяти бомбер, ось цей Long A, він теж приблизно 6 метрів, приблизно. І, відповідно, вам треба підбирати під це спінінги. Якщо говорити про тролінг на глибині там 3-4 метри, це будуть зовсім інші воблери. Це буде ось, ну, наприклад, цуйокі або там можна тролінгувати воблерами, які призначені для твічинга. Наприклад, Max Quad або Рудра 130. Це ті, які мені подобаються, я їх використовую для тролінгу. Або вже говорити про самі найпоширеніші, наприклад, карасик. Як же ж він? Забув назву. <clears throat> Джексон. Джексоновський карасик в різних кольорах. І так далі, і так далі. Ну, приманок може бути дуже багато.